50% туристичного Закарпаття сьогодні залишається в тіні. Про це заявив виконуючий обов'язки начальника управління з питань туризму і курортів Закарпатської ОДА Олександр Марченко. Основна проблема полягає в тому, що держава приділяє недостатню увагу цій галузі, у результаті чого відсутні програми розвитку туризму.
Якщо програма відсутня, відсутнє якесь фінансування. Нам треба програму. Стратегія давно прийнята і затверджена Кабінетом міністрів. Її ніхто не скасовував. Треба її розвивати.
Через недостатнє фінансування закарпатський туризм сьогодні завмер, а туристів приїжджає все більше. Так, лише минулого року у нашому краї побувало близько 400 тисяч гостей, і це лише офіційна інформація. Олександр Марченко розповів і про встановлений минулого року туристичний збір, який не спрямовують безпосередньо на місцеві програми розвитку туризму і курортів.
Депутати і ми ставимо питання для того, що це місцеві збори податкові, туристичний збір, щоб вони йшли саме на розвиток туризму. На жаль, ми сьогодні не можемо знайти кінці цих грошей.
На жаль, фінансова незабезпеченість галузі не єдина проблема, адже на Закарпатті вже відсутні і деякі транспортні сполучення. Перш за все, це стосується минулорічних нововведень Укрзалізниці, яка відмінила деякі потяги в напрямку до Закарпаття. Сьогодні в Ужгород можна приїхати лише з Києва чи Львова. Також курсує один потяг напрямком Ужгород-Москва. Помічають такі незручності і жителі краю.
Ну, не вистачає, коротше, Харків, Київ. Дуже не вистачає.
Ну, перше, що у Львів. У Львів важко добратися, та й все. Якось там електрички поламали, то взагалі графік ніхто не складає так на обум, кому як хочеться, та й все.
То, що бачу, що Солотвинський поїзд, який їде до Львова, наприклад, там доволі часто білети продаються вже за тиждень до відправки, і місць катастрофічно не вистачає.
Жителі кажуть, до Донецька потрібно добиратися трьома поїздами. Спочатку у Львів, звідти на Харків, а потім уже на Донецьк. Окрім затрати сил, доводиться витрачати купу коштів на бронювання квитків.
У мене родичів много в Донецькій області, в Маріуполі, в Луганській області. Якраз до Харкова можна було доїхати, там можна було пересісти і добратися в нужний вам об'єкт. А так трошки сложно.
Жителі вважають, що достатньо було б повернути хоча б потяг Ужгород-Харків, хоча не вистачає на Закарпатті і міжнародних маршрутів. Як зазначили туристичні експерти, без взаємодопомоги всіх гілок влади одна з найприбутковіших галузей області може незабаром просто занепасти.
Який не мав у нас що досі Закарпаття запрошує, можна дивитися.